Інформаційні підсумки вівторка, 16 травня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Подвійне свято. П'ятеро малюків народилося у перинатальному центрі у День матері. Стартує за 2 тижні. Хмельницький пляж готують до купального сезону. Все добре, мам. У місті відбулася прем'єра фільму про матерів-захисників Маріуполя. У соціальних мережах та месенджерах поширюють фейки про витік шкідливих хімічних речовин внаслідок ворожих обстрілів сусідньої громади у суботу. Такі повідомлення, застерігають представники місцевої влади, є інформаційно-психологічною операцією росіян. 13 травня фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження і виявили, що стан води, ґрунту та радіаційний фон у Хмельницькій громаді перебувають у межах норми.
Окрім атаки ракетами, дронами, російська терористична держава дуже активно використовує інформаційну війну. Ми мали дуже багато фейків, які поширювалися в різноманітних вайбер-групах, там телеграм-групах, на російських сайтах про витік хімічних речовин, про якийсь там збіднений, збагачений уран, про підвищення радіаційного фону. Такого не було, немає. Радіаційний фон в межах нашої громади в нормі. Він замірявся одразу ж в суботу кілька разів і був фактично в 2,5 рази менший від допустимої норми. Немає, не було ніякого витоку хімічних речовин. Тому людей ми закликаємо дотримуватись інформаційної гігієни, не вестись на жодні повідомлення від кума, який колись працював в СБУ, на різноманітні вайбер-групи, на російські сайти, чати, повідомлення пропагандистських воєнкорів. І тому довіряйте тільки офіційним джерелам інформації.
30 комплектів захисного одягу передали волонтери рятувальникам області від благодійників. З них 20 для інспекторів ДСНС з ліквідації пожеж, ще 10 комплектів одягу поїдуть у райони працівникам обласного навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» отримали таку гуманітарну допомогу з Австрії. Ірина Аріон продовжить.
Сертифікати на 30 комплектів захисного одягу вручили нині волонтери громадської організації «Захист» рятувальникам області. З них 20 передали для інспекторів ДСНС з ліквідації пожеж. Ще 10 комплектів одягу відправлять у райони працівникам обласного навчально-методичного центру.
Перша передача у нас була Десь місяців 2-3 тому ми передали також 30 курток спецодягу і сьогодні передали вже другу передачу. Це була гуманітарна допомога від наших друзів з Австрії. Одна куртка коштує близько 1800 до 2000 гривень. Ці люди, які нам допомагають, вони переважно займаються в Австрії службою ДСНС.
В укриттях і шкільних класах, на підприємствах, в пунктах незламності і просто неба про безпеку у час війни розповідають рятувальники хмельничанам і мешканцям області. Впродовж року працівники навчально-методичного центру провели майстер-класи для більше як 5 тисяч людей.
Вже біля 4 тисяч дітей, яким роз'яснено правила безпечної поведінки, особливо мінної і вибухонебезпечної поведінки. Ми розуміємо, що сьогодні це наскільки важливо. Так само за допомогою навчальних турнікетів проведено 24 різних тренінги, де охоплено також біля тисячі людей. Тобто це дає нам можливість якісніше виконувати свої функції, якісніше доносити інформацію.
Піротехніки області вже більше року на ротаціях в деокупованих містах. Із наслідками вибухів та прильотів доводиться боротися і на Хмельниччині.
Щоденно вилучається від 300 до 500 до 1000 вибухонебезпечних предметів і на території Хмельниччини в зв'язку з певними діями, і на деокупованих територіях Херсонщина, Харківщина і так далі. Весь особовий склад уже забезпечений форменим одягом і в тому числі захисним, однак реалії, бойові дії і всі інші речі призводять до того, що він зношується фактично і потрібне періодичне його поновлення. Так що захисний одяг – це така річ, яка буде необхідна завжди. Він буде забезпечений певними знаками ідентифікації і буде допомагати виконувати інші завдання, окрім рятувальних робіт.
Нині волонтери і рятувальники на одній лінії фронту наближають перемогу.
Я переконана, що от в такій єдності, в такому бажанні підтримати один одного, в бажанні наближити перемогу і якісно виконувати свою роботу, незалежно від того, де би на якому ми місці не були, у нас обов'язково все вдасться. І я точно знаю, що наша співпраця після перемоги буде продовжена, але вже в якомусь іншому форматі.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Двоє хлопчиків та троє дівчаток народились у міському перинатальному центрі у День матері. В усіх матусь пологи минули добре, і нині вони приймають вітання. Сьогодні до пологового завітав хмельницький міський голова і вручив породіллям та малюкам презенти. Пакунки із м'якими іграшками та комбінезонами. Олександра Семенюк детальніше.
14 травня у міському перинатальному центрі хмельничанка Яна Савчук народила двійню. Василинка та Христинка з'явились на світ з вагою 2100 та 2300 грамів.
Було очікувано, що у нас буде двійня, тому що мама мого чоловіка з двійняток, тому ми дуже чекали, що у нас буде саме двійнятка будуть. Дізналися ми восени, Хотіла я розповісти своєму чоловікові якось не банально, але сталося так, що ми військовослужбовці, нас викликали на службу, тому дуже, скажімо так, не банально розповісти про це не вдалося. Але ми обоє були дуже щасливі, а коли взнали, що ще й двійнятка, то ми були на сьомому небі.
Жінка народила донечок у День матері. Окрім них, у міському перинатальному центрі на світ цього дня з'явилось ще троє діток. Загалом народилось п'ятеро малюків.
Двоє пологів і двоє кесарських. Ну, в принципі, все пройшло нормально, без ускладнень. Слава Богу, все добре. Ті, хто народжував, вже йдуть на виписку, ті, що були кесарські розтини, то ми ще їх трошки затримуємо, але вони молодці.
Аби привітати породіль, до медзакладу приїхав хмельницький міський голова. Матусям та малюкам вручив пакунки із м'якими іграшками та комбінезонами.
Вважаємо, що народитися в такі дати – це якісь, напевно, така мітка від Бога, да, на щасливе життя. Ми обов'язково одну з цих символічних дат вітаємо на День матері. Вже багато років ми в Хмельницькому намагаємося його максимально популяризувати, тому що мама для нас – це святе, мама дала нам життя, мама нас виховала, і це, напевно, найдорожча, одна з найдорожчих людей в житті. Тому я вас вітаю, бажаю, аби ваші дітки росли здорові, аби ваші дітки виросли краще за всіх нас. Нас має бути багато, хмельничан має бути багато, і українців має бути багато.
За словами Ірини Королюк, минулого року у міському перинатальному центрі у День матері народилось теж п'ятеро дітей. Раніше було значно більше.
Ну, по-перше, війна. Війна дала свої корективи, багато демографічно вони просто виїхали, багато хто народжує за кордоном зараз. Що зараз народжують ті жінки, які народилися там 96-й, 97-й, а тоді була демографічна криза, тоді народжуваності теж впала і теж не було. Тобто цих два показника, воно, звісно, вплинуло.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
1 червня у Хмельницькому стартує купальний сезон. Наразі комунальники готують до нього міський пляж. На його утримання з бюджету громади на цей рік передбачили понад 300 тисяч гривень. Що планують зробити до літа, розпитувала Ірина Кондратюк.
Купальний сезон ще не стартував, а на міський пляж вже почали приходити перші відпочивальники. Пані Неля – одна із них. Жінка сьогодні тут вперше.
Купатися не хочеться. А так нічого. Слава Богу, що таке є. Я не сподівалася, що тут є пляж, що тут є де покупатися чи позагорати просто. Нічого, все добре. Все добре. Я бачу, люди намагаються. Бачите, тут і роздягальня є, і грибочки є, і в тінь можна сісти, і пісок, і чисто поки що. Я сподіваюся, далі так буде.
Офіційно купальний сезон у Хмельницькому стартує 1 червня. До літа на міському пляжі мають провести генеральне прибирання. На його утримання з бюджету громади на цей рік передбачили понад 300 тисяч гривень.
До пляжу сезону будуть відновлені кабінки, фонтанчики, Закуплена машина «Пінгвін», яка буде просіювати пісок, щоб він був чистий. Ну, такі поточні роботи, які необхідні для підготовки пляжного сезону.
Подбають і про безпеку, водолази обстежать і очистять дно Південного Бугу від сміття, конструкцій і каменів, що можуть становити загрозу для відпочивальників. Крім того, дослідять якість води та піску.
Укладені угоди з нашим міським лабораторним центром Міністерства охорони здоров'я щодо відбирання проб піска, води і питних фонтанчиків щодо відповідності їх норм, санітарних норм. Відбирання проб буде здійснюватися два рази, навіть три рази на місяць. Тобто раз в 10 днів буде проводитися відбирання проб води. З першого числа заступають рятувальники, визначаються місця, визначаються боями, встановлюється обмеження щодо запливу, межі парку, і рятувальний пост буде працювати на пляжу, так як в минулі роки.
Більшість хмельничан, яких ми опитали, кажуть, купатись у Південному Бузі не планують.
Ні, точно не планую купатися. Ми просто на минулому тижні були на каяках тут, і вода дуже брудна була.
Кожного року тут. І зимою, і літом, і весною, і осенью.
Кожного року тут і зимою, і літом, і весною, і осінню.
Я и зимой купаюсь.
Я і зимою купаюся, стан мені задовільний.
Поэтому там мне задовольно.
Мені подобається все, аби ще люди були хороші.
Мне нравится все. Лишь бы люди еще были хорошие.
Ось бачите, ходжу і прибираю.
Вот видите, я хожу и вот так вот убираю как бы.
Я люблю в чистій воді купатися, але, вибачте, не те, що роблять тут люди.
Я люблю в чистой воде купаться, а, извините меня, не то, что роблять.
Купальний сезон, ну, хіба ж так прогуляти з дитиною, суто так купатися, ні, звичайно, не планую. Тому що мені не подобається наш стан води, звичайно. Можливо, будуть люди, звичайно, купатися, але я не буду. А так, в принципі, так подобається. Гарно стало, алейка гарна, так, звичайно.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар, Микола Юрковський. Новини міста.
Пізнавальні заходи, що допоможуть навчитися берегти довкілля влітку, організують у Гуфі-центрі. Подібне дозвілля практикували минулого року. Цьогоріч гіди обіцяють більш насичену програму. Вона буде цікава і дітям, і підліткам, і дорослим. Заходи стартують вже 1 червня і триватимуть впродовж 3 місяців.
Це майстер-класи по розмальовуванню тканинних торбинок, баночок. Також плануємо виготовляти з пляшок іграшки. Тобто це, по суті, повторне використання пляшок. Також плануємо проводити не звичайний тур, а тур у формі змагання, так, де діти будуть ділитися на команди, будуть виконувати в процесі туру різні завдання, набирати бали, і таким чином буде ось таке от змагання проходити між ними. І ще будемо показувати мультики та фільми на екологічну тематику. У нас вже був досвід минулого року, насправді дуже активно діти і дорослі записуються на ці заходи. Детально дізнатися про їх зміст та взагалі анонси можна на наших сторінках в соцмережах. Ми будемо повідомляти, і потрібно буде заповнити форму відповідно, тобто зареєструватися.
Документальний фільм «Все добре, мам» презентували у Хмельницькому. Кінострічка розповідає історії трьох матерів, чиї сини загинули у боях за Маріуполь. Це мешканці Хмельниччини Антон Гевак та Богдан Демчук, а також Іван Ваховський, який народився та виріс на Львівщині. Прем'єра фільму до Дня матері відбулась також у Львові, Дніпрі та Чернівцях. Переглянути кінострічку можна і на YouTube-каналі платформи «Меморіал». Ірина Муляр далі.
Все добре, мам. У Хмельницькому презентували документальний фільм про матерів військовослужбовців Антона Гевака, Богдана Демчука та Івана Ваховського. Вони загинули у боях за Маріуполь. Старший син Надії Демчук Богдан тримав оборону Азовсталі.
У нього був позивний «Вогник», і цим все сказано. Він не то, що енергійний, він був полум'яний. Він ніколи не сидів на місці. Він не то, що спалював, ні, він зігрівав і запалював, хто б до нього торкався.
Богдан Демчук відправився захищати Україну на Донеччину, коли йому було 19. Там він познайомився із майбутньою дружиною. До початку повномасштабного російського вторгнення вони із маленьким сином мешкали в Урзуфі поблизу Маріуполя.
Він десь то відчував, і в самий перед він убезпечив свою дружину і свого сина. Саме найцінніше, що в нього було. Він зберіг, він їх посадив в машину і відвіз на евакуаційний автобус. І я написала: «Твої уже в нас». І він написав: «Слава Богу». І він пішов воювати вже з чистою душою.
На прем'єру фільму завітала Зінаїда Гевак. Її син Антон Гевак народився та виріс у Кам'янець-Подільському районі. На схід України відправився також у 19 років. Мріяв про службу у морській піхоті та йшов до цієї мети.
Він мав іти, його брали в СБУ в Київ, а він відказався, пішов в морську піхоту. От, нам він не сказав, аж поки ми не побачили, що в нього форма і біла ця фуражка. Там він був скільки? Десь 3 роки вже пропрацював, от до 22-го року.
Від 24 лютого Антон Гевак тримав оборону Маріуполя на Волноваському напрямку. 5 березня росіяни почали проривати їхні позиції. Намагаючись стримати штурм, військовий загинув від втрати крові.
Йому, опять же, предлагали, щоб таки він приїхав в той Київ, ну, перевівся, він сказав, що я своїх не лишу. Він казав, я буду з ними до кінця.
Також у фільмі розповідають про бортмеханіка армійської авіації Івана Ваховського. Він загинув, доставляючи у складі екіпажу їжу та ліки захисникам Маріуполя. Усі троє військовослужбовців, відколи взяли зброю до рук, говорили своїм матерям «Все добре, мам».
Коли з парашута пригав, бо в нього десь більше 40 стрибків. Да, і він завжди, в нас була така традиція. Я кажу, сина, не кажи, коли ти маєш сідати в літак, а коли ти вже приземлишся, тоді мені дзвони. І в нас така була вже з ним традиція, що коли він приземлявся і дзвонив, мам, все добре, Я приземлився.
Ніколи не говорили вони про свої проблеми, вони не говорили, в якому вони пеклі були. Це ніколи таке не було. І це ще від 15-го року було все добре, мам. Мені тоді дуже важко було. Він оцим все добре, мам, зумів мене витягнути з цієї депресії.
Фільм створили представники платформи «Меморіал», аби зберегти пам'ять про полеглих військових та цивільних.
Це не перший фільм, це вже п'ятий фільм, який платформа створила. І загалом вони вже близько двох десятків фільмів задокументували.
Прем'єра кінострічки відбулась до Дня матері також у Львові, Дніпрі та Чернівцях. Нині з фільмом можна ознайомитись і на ютуб-каналі платформи «Меморіал». Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.
Перший всеукраїнський театральний фестиваль «Мельпомена Фест» відбувся минулими вихідними у Хмельницькому. На сцені школи мистецтв та у форматі онлайн 25 вистав українських драматургів презентували дитячі і молодіжні колективи з 12 областей. Фестиваль за підтримки Хмельницької міської ради буде щорічним, продовжить Ірина Аріон.
Десятирічний Данило виконує роль Лукаша у виставі за твором Лесі Українки «Лісова пісня». Він один з наймолодших учасників першого всеукраїнського театрального фестивалю «Мельпомена Фест» у Хмельницькому. Його колеги займаються в театральній студії «Візаві» при Житомирській обласній бібліотеці. Хлопець встигає поділитися враженнями між виходами на сцену.
Спочатку я дуже боявся, а потім якось стало легко. Найважче, я думаю, це коли треба якісь мовчазні етюди, там треба бути обережним. Добре, я думаю, вже треба йти.
А це актори і випускники колективу «Смайл» з Конотопа. Вони привезли у Хмельницький виставу «Ніч» за творами Михайла Коцюбинського і Миколи Гоголя. 17-річна Тетяна розповідає, мріє стати професійною акторкою. Нині у Конотопі, який одним з перших відчув, що таке війна, вдосконалювати майстерність складно.
Коли ми робимо якусь виставу, репетуємо її, то може початись тривога, ми йдемо в підвал. В підвалі не дуже зручно це робити. В підвалі ще ж інші діти, там же вся школа в підвал іде.
Колектив – учасник шоу «Україна має талант. Діти» і минулорічний рекордсмен Книги рекордів України у номінації «Дитяча вистава з найбільшою кількістю дітей-акторів». У ній були задіяні 105 учнів.
Вистава «Ніч», надзвичайно інтригуюче чаклунство. Це наш експеримент з Тетяною Новіковою, це також наш керівник. Перша вистава фольклорно-національного спрямування в великому обсязі.
Акторки театрального класу Хмельницької школи мистецтв готуються до прем'єри.
Випускна вистава моїх учнів 8 класу.
Її ще ніхто не бачив. Ми дуже швиденько її готували, і це вистава «Сила магії» за мотивами мультфільму відомого «Енканто». А прийшли манюнькими в перший клас, вони не знали, як вдягнутись, як вийти на сцену, боялись, половина з них казали, що ми взагалі на сцену не підемо, а тепер вони не уявляють свого життя без цього всього.
На сцені школи мистецтв вистави українських драматургів презентували 20 дитячих і молодіжних колективів з 12 областей України.
Звертаються до нашої української класики, українські драматурги. На відміну від років, де я бував на фестивалях, немає, слава Богу, російської драматургії, композиції патріотичні. Ось і клас Олени Лежанської, вони брали в рабство рідну мову, дуже така тематика цікава.
Учасники Мельпомена Фест отримали дипломи і відзнаки у різних номінаціях. Фестиваль за підтримки Хмельницької міської ради буде щорічним. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте про віру в себе та Україну. Побачимось.